Минулого року на Львівщині за рік зафіксували майже сімдесят випадків укусів змій. Цьогоріч їх буде чи не вдвічі більше. Плазуни все ближче підходять до людських жител і вже спустилися із гірських лісів на рівнини. Щоб не зустріти непроханого гостя на своєму обійсті, екологи радять навести там лад.
Як вужі, так і, так і гадюки появляються там, де є місця, де їм можна сховатися. Це, як правило, сміття. Це залишки будівельного сміття, це шифер, там різні гілки, допустимо, органіка, яка гниє.
Якщо змія укусила, значить її налякали. Інакше плазун ніколи не нападе на людину. Медики кажуть, більшої шкоди організму завдає не сама отрута, а переляк, який може спровокувати серцеві напади. Після неприємної зустрічі зі змією лікарі радять одразу знерухомити ушкоджену ділянку, щоб не прискорювати там кровообіг і не дати отруті поширюватися швидше. Та одразу звернутися до медиків. Лікарі нададуть вже професійну допомогу. Проте попереджають, проти зміїної сироватки на Львівщині немає. І це навіть добре.
На жаль, на Львівщині тої сиворотки немає і, можу сказати, на щастя, немає. Сама сиворотка, вона може знову ж таки спровокувати алергічні ускладнення аж до анафілактичного шоку. Це є білковий продукт, який є вкрай небезпечний.
Остерігатися варто лише гадюк, кажуть екологи. Їх на Львівщині мешкає два види – звичайна з характерним візерунком на спині та меланіст з оксамитово-чорним забарвленням. Хоча і їхня отрута, запевняють, не є смертельно небезпечною, а часом може бути і рятівною.
Отрута їхня дуже цікава, в ній вона є і гемолітичної дії, вона знищує, руйнує стінки кров'яних судин, також впливає на кров'яні тільця і виявлено, що вони можуть боротися з раком, з раковими захворюваннями деяких форм раку.
Всі інші змії не мають отрути небезпечної для людини і приносять лише користь, знищують шкідників.